Прага є неймовірно красивою в любу, в любу погоду. Неважливо, чи це сонечко, чи дощ. От сьогодні, наприклад, дощ моросить, але ж нічого. Ці краєвиди зачаровують і нікого не залишать байдужими. Подивіться, яка краса. Ось ці старовинні будівлі вистроїлися в рядок, як, як солдатики різнокольорові. Ось це перед вами один з сучасних таких будинків. Називається Dancing House, танцюючий будинок. Скляний, зверху таке щось е, кругле таке, кругле таке, <laughs> я не знаю, як це сказати, колюче, кругле, колюче. Дуже-дуже гарна Прага. Зачаровує з першого дня, з першого погляду. Хочу показати вам ось цей будинок неймовірної краси. Тільки зверніть увагу, які зображені на ньому ікони. Ось там ікони якихось святих. Я, правда, не знаю, що, хто, але ж і не бачу добре, не добачаю звідси, але покажу вам. Це просто щось неймовірне. Дивишся і ось так зачарований красою цієї архітектури. Там далі теж пішли будиночки по вулиці. Різнокольорові будиночки. Навіть в таку похмуру погоду виглядають весело і зігрівають душу, піднімають настрій. Тут є такий канал, яким пропливають чи проходять кораблі. Угу. І ось тут внизу є мотори, які крутяться і піднімають оцей заслон. І е, за рахунок того наповнюються водою і можуть проходити кораблі по такому вузенькому каналу. Цікаво було би подивитися. Мощні мотори, звичайно. Ми йдемо далі.
Ось тут, до речі, в'їзд в цей е, канал, по якому, який я вам показувала, е, що мотори піднімають шлюзи. В каналі, до речі, немає ніякої води. От коли піднімаються шлюзи, він наповнюється водою і пропливають кораблі. А цей маленький острів називається Стрілецький острів. Ось цей Стрілецький острів. Тут якийсь пам'ятничок стоїть. І навколо ось така краса. Навколо краса осіння. Дуже-дуже все гарно. Дивіться, які симпатичні тролейбуси. Ні, це трамваї, трамваї їздять. Тут є три таких статуеточки. Три пам'ять про ненароджених дітей. Сюди приходять екскурсії різні. Також приїжджають екскурсії на мопедах. Дуже цікаво, швидко, мобільно, можна все швиденько побачити на такому мопеді. І ось ми вже дуже близько біля Карлового мосту. Ми не спішимо, ми йдемо помаленьку, насолоджуємося всією цією архітектурою, будовами, всією цією красою. Яка шикарна лодка їде. Можна тур взяти на такій лодці. Сучасна, мені така подобається. Покажу вам тут будівля, звичайна така будівля, а над дверима ось таке неймовірне зображення якогось е, царя, якоїсь коронованої особи. А ось тут у вікні розвішані українські прапорці, зображені з українським прапором. Дуже приємно таке бачити. Ви тільки погляньте на ці акуратненькі, такі затишні столики біля кав'ярень. Так і хочеться взяти щось такого тепленького, посидіти тут і зігріти руки та душу в такий холод.
Тому що на вулиці і холодно, і вітряно, і дощ. Ось вона, ця неймовірна Прага, як на долоні, зі своїми різнокольоровими будиночками, затишними вуличками, історичними будовами. Все красиво та чарівно. І неважливо, коли ви приїжджаєте, в яку пору року, на душі завжди весело та радісно. Перехоплює погляд. Ось ця вся краса, неймовірна краса. Це ми є вже на Карловому мості. Тут різні пам'ятники. Ну, два я бачу, це папи Римського, один, другий. Цей, напевно, вже реставрований. Сам міст з чотирнадцятого століття, але до того він викладений такою бруківкою. Всім, хто буде їхати, вбирайте зручне взуття. До тої пори, до тисяча дев'ятсот шістдесятого року це по цьому мосту їздив транспорт, а з тисяча дев'ятсот шістдесятого транспорт був, проїзд транспорту був заборонений, і вже він став тільки пішохідним мостом з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Звичайно, людей дуже багато. Напевно, краще приходити з самого ранечку. Може, буде поменше туристів, і можна буде свобідніше тут пройти і краще сфотографуватися. Туристи з різних країн світу, тому що звучать різні мови. Ми деколи стаємо біля де-, гідів. Гіди розказують трошки історію, а ми підслуховуємо. Це є пам'ятник диво Іоанну. І от кажуть, що потрібно загадати бажання і двома руками доторкнутися, щоб е, збулося бажання. Не знаю, чи це правда, чи ні. Ну, будемо вірити. На жаль, дуже темно, погода трошки не сприяє зняти і показати всій красі ось цей пам'ятник Марії. Вона дуже-дуже гарна, неймовірно красиве і добре обличчя. І біля неї маленький Ісусик. Погляньте на цього хлопця, який цікавий. Молодець приїхав в образі. У нього і пальто, і капелюшок, і туфлі, і щіблети. Не туфлі, а щіблети. Опа.
Молодець, я підтримую такий підхід. І ось перед вами образ розп'ятого Ісуса на хресті. Марія його тримає. Марія тримає його мертве тіло і плаче над ним. Дуже-дуже символічно, гарно. З цієї сторони ми бачимо Ісуса, розп'ятого за наші гріхи. А з іншої Марія. Це є маленька вуличка, яка йде просто від Карлового мосту. Дуже багато бутіків на ній, різних сувенірних магазинчиків з золотом. Також продаються різні сувеніри, оці солодкі трубочки, морозиво. І виходить на ось такий гарний будинок. Неймовірна архітектура, ці пастельні кольори дуже-дуже гарно дивляться навіть під дощем. Знімлю поближче вам ось цю красу архітектурну. Це просто якась архітектурна бомба. Як можна було колись без цих засобів, які є зараз, побудувати ось таку красу, яка стоїть і зараз. А зараз будують прості коробки. Такі будиночки гарні. Я просто не знаю, мабуть, забагато вам цієї архітектури в сьогоднішньому відео, відео, але це настільки красиво, що я не можу не знімати. А погляньте на це кафе. Затишне, такі столики акуратненькі. Тут проходимо City Hall. Не знаю, як це перекласти City Hall. Оце бібліотека напроти, оця велика, так? Оце бібліотека, каже чоловік. Є український прапор. Висить поряд з іншими прапорами. Гарно, гарно. Подивіться, що я знайшла цікавого. Ось це просто так посеред вулиці висять такі е, кульочки одноразові. І тут, напевно, я так зрозуміла, щоб збирати е, собачі какашки. <laughs> Дуже-дуже цікаво. В Лондоні навіть такого не бачила. Ось така новинка приємна. Посеред самого центру Праги висять безкоштовно ось ці кульочки. Один, бачу, впав, хтось доставав і впав. Хто бачив таке, в яких містах, напишіть.
Це просто божественно. Ми знаходимося в церкві Святого Петра в самому центрі Праги. Зараз ми прийшли в Old Town Square. Дуже-дуже е, гарне місце в самому серці Праги. Тут є старий астрономічний годинник, якому більше шістисот років. Зараз ближче підійду, покажу. Тут пам'ятник Карлу. Там дуже красиві будинки архітектурні. Дуже багато туристів з зонтиками. Всі перебивають зйомку. Ну, нічого. Дощ трошки йде. А це церква святого Ніколаса, Миколая. Церква святого Миколая. Також дуже гарна. Ось цей годинник старий астрономічний, якому більше шістисот років. Ще потрібно навчитися, як правильно по ньому розрізняти все, всю інформацію. І це є візитна карточка Праги, ось цей годинник. Він, сувеніри з цим годинником продаються в кожній, в кожному сувенірному магазинчику. Дуже гарний, вироблений, цікавий.
Ця башня горіла, і в сорок п'ятому році, коли був пожар, цей годинник також був пошкоджений і реставрований. А ось цей красивий будинок – це Національна галерея Пражська. Бачу по вивісці. Показую вам ще одну цікаву вуличку з старовинними балкончиками.
Там теж так було, ні? Там теж так було?
Так. Такі гарні будиночки. Можна замовляти, а можна робити свій власний, вибирати начинку, вибирати е, фрукти якісь. Дуже смачно. Зайдемо з вами в один магазинчик е, з солодощами. Поїздочок повністю набитий цукерками. Дивіться, це просто рай для солодкоїжок. Але все класно. Солодкий рай. Там зверху який поїздочок красивий. Також цукерками, солодощами. Гарний магазинчик. Просто якийсь казковий. Підходиш і набираєш собі солодощі, які хочеш. Фонтан. Це...
Хе,
<laughs> Але класно. Це, як воно називається? Це як Білосніжка і семеро гномів.
Таблетка висить.
Гноми добувають цукерки, різні солодощі. Вау, <laughs> вообще супер.
Прикольно, ні, Ні? Правда?
Я цукерки хочу.
Ні. А?
Вибери собі якісь трошки.
Ти що, хочеш цукерку? <laughs> Не можна стільки цукерок.
Ось така вона вечірня чарівна Прага. А тут які будинки вистроїлися в рядок. Один красивіше іншого. І хто ж їх таких набудував? Річка у них так називається цікаво. Там е, приголосні йдуть в рядок, і я не можу запам'ятати. Дощ, холод, але настрій на всі сто.